Музичний театр «Тоніка» Бориспільської дитячої музичної школи, керівники Тамара Корсун та Любов Пісковець.
До вашої уваги фрагмент українського весілля середини дев'ятнадцятого століття, записаний у місті Борисполі Павлом Платоновичем Чубинським.
Пусти свату в хату!
Пусти свату в хату!
Нас тут небагато! Четверо, п'ятеро, усіх дев'ятеро!
Пішла Маруся на базар, зустрічав її Господь сам, з долею щасливою, зустрічав її Господь сам, з доброю годиною. Ой, ішла, ішла, по полю лягла, уже наша Мар'єчка столу прилягла, уже наша Мар'єчка столу прилягла.
Пусти свату в хату! Нас тут небагато, ми тобі не докучимо, а Марусю собі візьмемо. Не наступай, Литва, буде між нами битва, будемо бити та воювати, Марічки не давати.
Братіку та невістіку, сядь собі на крісліку, да не продавай, сестри, за рук, за чотири, дай не за два золоті, бо за сливі гроші, слива, сестра брату мила.
А хто це наше місце зайняв?
А що ви таке за люди, що ще й нас питаєте?
А ми заробили, щоб тут жили.
Ану, покажіть, де ви заслужили, бо в нас є з чим вас прогнать.
І у нас же є. А ви думали, тільки у вас?
І ми ще вас здолаємо.
А чи не краще було помиритися?
Та так би давно зробили.
А ще хотіли з нами битися.
Ой, а ну бо вже не споминайте.
Пошли слухать. А в садочку три дочки, не стій зятю за Очима.
Та не муляй очима.
Заглянь у кишеню, вийми гроші жменю.
Клади на тарілку.
За хорошу дівку.
Ану, вип'ємо могоричу, да уступіть нам оце місце.
Могоричу ми і так нап'ємося.
А за місце гроші візьмемо.
Та нехай вам це місце, нам оте, що накрите.
Е, ні, голубята, у нас те, що накрите, дорого стоїть.
Воно в нас поїло полову.
Солому, капусту, качани варили та й годували. Та хоч би подивитися, що воно таке є.
Ой, люди, гарно, гарно.
А скільки ж вам грошей за його?
Дасте сто червонців.
Лихо, як дорого.
Та за сто червонців то й купить можна.
Ну, нате вам. Чи всі?
Ні, це не всі. Ще стільки положите.
А тепер усі? Тепер всі?
Ну, тепер усі.
Татарин, брате, татарин, продав сестрицю за даром, русою косоньку зам'ята, віддає лишенько отдавна. А наші дари, а наші дари, дай у Києві стали, гори ж привезені, шовком мережані, золотом гаптовані, всьому роду даровані. А наші дари, а наші дари, дай у Києві стали, гори ж привезені, шовком мережані, золотом всьому роду даровані.
Як цей хліб має перед нами служити, то краще ми перед ним послужимо. Ану, пани родичі, поблагословіть цей хліб, чесний та величний, на мир роздать.
Бог благословить!
Усі три рази за разом.
Бог благословить! Бог благословить! Бог благословить!
Вітаємо оплесками фольклорний колектив «Дивограй» спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер п'ять, керівник Томенко Лариса Олексіївна. Назва композиції «Коса дівоча краса». Зустрічайте!
По долині вечір вистелив росу. Розплітав козак дівчині туго сплетену косу.
А вона його питала, чи він щиро покохав, якщо ні, його благала, щоб коси він не займав. А вона його питала, чи він щиро покохав, якщо ні, його благала, щоб коси він не займав.
Ой, у лузі по долині ранок вистелив туман. Не сказав козак дівчині, що любов його обман.
Він сказав їй на прощання, ти чекай, я прийду, і залишив їй страждання замість радості біду. Він сказав їй на прощання, ти чекай, я прийду, і залишив їй страждання замість радості біду.
А вона його чекала, вірила його слова. Свою косу не давала, розпліта чужим рукам.
Ой, у лузі по долині від дівочі сліз роса, посивіла на дівчині нерозплетена коса. Ой, у лузі по долині від дівочі сліз роса, посивіла на дівчині нерозплетена коса.
В народі кажуть, де дівка з косою, там Ліною. Правильно кажуть, моє волосся шовкове, русяве, але ж таке неслухняне. І мороки з ним стільки.
Ой, вставало рано сонце.
Заплело всім дівкам коси золоті, тільки гарна нечесана, і немає в неї стрічечки в косі.
Ой, хрещена, встань раненько,
Заплети рівненько косоньку густу, буду її пильнувати, рано вранці до світ сонця заплету.
Кудись моя мати хрещена забарилася, а пора вже й коси заплітати, долю закликати.
Благословіть, батько й мати, косу заплітати, коси заплітати, у стрічки вбирати, щоб виросли гарні, густі та красиві, і раніше свої годочки не стали сиві.
Благословляємо!
Благослови і ти, Боже, бажання батьків у добрий час заплітати та у свій час розплітати дівочу косу.
Добро хай прийде, гони долю злу.
Ой, плети косу, ой, плети густу, ой, плети косу, ой, плети густу.
Щастя хай буде на твоїм віку.
Ой, плети косу, ой, плети густу, ой, плети косу, ой, плети густу.
На радість усім хлопцям на біду.
Ой, плети косу, ой, плети густу, ой, плети косу, ой, плети густу.
Тепле бережи дівочу красу.
Заплели косу, заплели рясну, заплели косу, заплели рясну.
На радість усім хлопцям на біду.
Заплели косу, заплели рясну, заплели косу, заплели рясну.
Полоскатиму волосся м'ятою і любистком полоскатиму їх, щоб були мої коси ошатні, щоб всі хлопці любили їх.
Пам'ятай,
Спасибі, що заплели мені косу на добру долю.
Пам'ятай, моя люба, ставши дорослою, спочатку собі раду дай, а потім за діло берися. Бо старі люди говорять, коса не плетена, хата не
Добре, тітонько, я пам'ятатиму. Ой, а давайте пограємося.
Гори, гори, пень!
Чого ти гориш?
Красної дівки хочу!
Якої?
Тебе, пані молодої!
Якби в лісі гриби не родили, якби дівки хлопців не любили. А я чорнява, гарна кучерява, гриби не збирала, з козаком гуляла. А я чорнява, гарна кучерява, гриби не збирала, з козаком гуляла. Якби в дворі не цвіла калина, якби в батька не росла дівчина. А я чорнява, гарна кучерява, росла виростала, парубкам моргала. А я чорнява, гарна кучерява, росла виростала, парубкам моргала. Якби дівки вечорами шили, на вулицю гулять не ходили. А я чорнява, гарна кучерява, шила вишивала, хлопців чарувала. А я чорнява, гарна кучерява, шила вишивала, хлопців чарувала.
Подруженьки мої, час прийшов плітати квіточки до зеленого віночка, гарні слова промовляти, добру долю закликати.
Я хочу вплести до віночка деревій, як символ помислам людським незлим.
А я хочу плести до віночка ромашку, щоб, щоб ти була добра та ніжна.
А я хочу до ромашки плести калину, символ дівочої краси і вроди, символ України.
А барвінок допоможе жити гарно та щасливо. Червоний мак – символ материнської любові. Плету до віночка волошку. Волошка – символ кохання.
А я плету до віночка незабудку, символ хорошої пам'яті.
Загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер сім «Віночок».
Доброго дня! Здоровенькі були! Які ж ви гарні у вишитих новеньких сорочках!
З вечора
Аж до ранку вишивала я собі вишиванку, вишивала голкою, вишивала, чорну та червону нитку брала. Кожна з нас за зиму вишила собі нову сорочку.
От і прийшов кінець холодній зимі. Вважається, що із святкуванням теплого Олекси наступає весна, потеплішає, на душі стає радісніше. З давніх давен люди з великою радістю зустрічали найкращу пору року весну. Раділи приходу весни всі, і дорослі, і діти. Кожна пора року має свої особливості, свою красу, але жодна з них не оспівана так весело й ніжно, як весна. Тож давайте і ми зустрінемо весну своїми піснями, танцями й хороводами.
Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни сонечком, сподівалась пташечка весни сонечком. Прилинь, прилинь, чаронько, весна красная, як легенька хмаронька в небі ясная, як легенька хмаронька в небі ясная. Верхи степи травами квіча ніжними, розроки купавами білосніжними, потоки купавами білосніжними, осип луки перлами, тропи росами, розлися джерелами стоголосими, розлися джерелами стоголосими. Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни сон.
Зразковий вокальний колектив «Веселочка» будинку дитячої та юнацької творчості міста Борисполя. Керівники колективу Красниченко Вікторія Василівна, Вишняк Олена Олексіївна.
Назва композиції «Дзвонять дзвони великодні», веснянки та гаївки Центрального регіону України. Зустрічайте!
В країні дзвони дзвонять. Це ж у нас святковий день. Народ будиться з просоння від гучних пісень. Тож співайте, славні діти, хай Квітує рідний край, та радіють всі на світі. Україно, зустрічай! Виходьте, діточки, на красную весну, гей, гей, на красную весну, на красную весну, веснянки співати, гей, гей, веснянки співати. А у нашому садочку, як дівчині у віночку, гриби, де травичка, там метелик, а де квітка, там є джмелик, скрізь. Заспіваймо і пісочку, лиш травички не столочку, бо шкода, розбивайся наш садочку, гриби наші співаночки, йде весна, йде весна. Ми голубку уловили, всі довкола обступили, тепер будемо співати, хороводи танцювати, бо весна нас веселила, і всіх разом подружила, тож даруймо барвіночки і весняні гаївочки, тож даруймо барвіночки і весняні гаївочки. Чижику, чижику, пташко маленька, скажи нам, скажи нам, як сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Чижику, чижику, пташко маленька, скажи нам, скажи нам, як росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак.
Назва композиції «Прийшов предтеча і забрав свята на плечі». Зустрічайте!
Як на нашій на вулиці дівки чарівниці закопали горщик каші посеред вулиці. Не так вони закопали, як колком прибили, щоб на нашу на вулицю парубки ходили.
А тепер Подоляночку, Одарко, заспівуй, в тебе найкраще виходить.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вставала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, умий личко своє, як ту скляночку, та візьми з боки, покажи нам скоки, вийди ти до гаю, візьми ту, що з краю.
Тарав мужик край дороги, тарав мужик край дороги, гей, со, заберяги, край дороги. Та були в нього крутороги, та були в нього крутороги, гей, со, заберяги, крутороги.
Можна до вас, хазяйко? Ми оце йшли гуляти, побачили світло та й вирішили завітати.
Були ми в одній хаті, там нас пригостили.
Капусти не
Вареники з перцем дали та й з хати прогнали.
Ну що ж, пустите нас до вашого гурту?
Ну що ж, дівчата, звісно, раді вас зустрічати.
Добрий вечір, дівчатка чепурні, як в калюжі поросятка. О, хлопці, та у нашій громаді новенька. А чи гарно ти діло вмієш робити? Шити, вишивати, гаптувати.
Не твоє діло.
Ох, і гостра ж на язичок.
Гриць, а це не та Галя, на яку ти оком кинув? Подивимось, чого вона варта.
Подивимось.
А чого це ви, дівчата, такі красні?
Поїли варенички у маслі.
Ще й сирочком посипаючи, сметанкою поливаючи.
А чого це ви, хлопці, такі білі?
Може, на обід кота з'їли?
Ще й попелом посипаючи, а дьогтиком поливаючи.
Ой-ой-ой, торохтіла сорока, як діжка з горохом.
Хвалилася Пріська, що пироги пекла, то й ворота ж в тісті.
Наговорили, на осиці кислиці, на вербі груші.
Ой, на горі, на копу, всі курчата чубаті, а на нашій вулиці всі дівчата горбаті.
Куди йдуть, купи дмуть, кирпу задирають, а як баньками лупнуть, то й собак лякають.
Ой, біда, ой, біда, калита, калита, хлопців хисту нема.
Ні співать, ні говорити, тільки витрішки ловити. Як поїхав за снопами, Сидить дівка під копами, Я на неї задивився, Полудравок уломився, Ой, не жаль би було воза, Коли б дівка була гожа, Та й то руда та погана, Та й то воза ж поламала,
За снопами! Під копами! Задивився! Уломився! Було воза! Була гожа! Та погана! Поламала!
Хоч я руда та погана, та у мене батько богач, сірі воли на оборі, а на шиї в мене дух.
Та погана? Батько богач! На оборі! В неї дукач!
Нехай тебе чорти знають, Зі твоїми дукачами, Воли твої поздихають, Ти ж поганий з дукачами,
Чорти знають! Дукачами! Поздихають! Дукачами! Грицю, Грицю,
До роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю до теля, Гриця ніженьки болять, Грицю, Грицю молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю рубай дров, кахи, кахи не здоров, Грицю, Грицю роби хліб, кахи, кахи, що все хрип, Грицю, Грицю до Марусі, зараз, зараз уберуся, Грицю, Грицю, хоч жениться,
Не можу отговориться.
Грицю, Грицю, кого взять,
Краще Галю десь іскать. Галю, серденько моє, чи підеш ти за мене?
Стидкий, бридкий, не люблю і за тебе не піду. Ні, в мене думка не така, щоб пішла я за Грицька, Грицько гидкий, Грицько бридкий, геть від мене.
Погані твої слова. І хто ж тебе їх навчив? Може, я не розслухав?
А я й кажу прям, що не кохаю я тебе і за тебе не піду.
Ну й не треба, буду добре жити, спати на печі і їсти калачі.
Ну іди і їж свої калачі.
Ну й піду.
Ой, не стій під вікном, не махай рукавом, бо як матиму час, сама вийду до вас.
Ой, чи це диви біда, що з вильотами свита, під віконцем зігнувся, чи не вийде Маруся.
І Маруся виходить, і горішки виносить, чи горішки кусати.
Чи Марусю цілувати?